І всім привіт, друзі! З вами я Рона, і так, я знову на зв'язку з вами. Так, сьогодні у мене буде дуже прикольна рубрика. Ой, я трохи забула, яка рубрика. Е, чекай нам. Хм. А, точно. Рубрика м, Мій любимий дві тисячі двадцять п'ятий рік. <clears throat> Ну що ж, погнали! Для початку хочу сказати е, усім тим, хто ну, мене підтримує. Ну і ще, до речі, хочу сказати, що це не тільки рубрика з дві тисячі двадцять п'ятого, а ще й зараз, з дві тисячі двадцять шостого. Хочу зараз якраз подякувати тим, хто мене так сильно підтримував, робив зі мною відео, всякі колаби, ну, малював мені арти. І взагалі дякую тим, хто мене просто підтримує, на мене підписаний. Е, Ну що, перейдемо до діла. Колись, коли я лише починала аккаунт, ну це зараз я розказую е, про своїх е, початкових друзів. Ну, у мене була одна подруга з Реалу, е, ну, вона Вероніка, ми з нею до сих пір дружимо. І так міцно дружимо, що я хочу їй теж подякувати, що вона в мене є. Ну, м, а зараз перейдемо до YouTube діла. Колись, коли я лише починала аккаунт, я не була ще така популярна, я, я, ну, я не знала, що треба робити, що треба знімати, але я точно знала, що я буду знімати гачу. Ну, я знімала, знімала, знімала гачу. Потім мені написала одна дівчинка. Як ви думаєте? Пр- Так, це була Велафі. Правда, в неї е, колись була інша ця назва. Е, цей. Вона мені писала, писала. Е, ну, ми вроді би, ну, дружили, дружили, дружили. До, до речі, аби ви не думали, що ми з нею посварилися. Ми до сих пір дружимо, коротше. Ну, м, і дружимо, ми з нею дружимо, значить. Називаємо один одного бро, називаємо, називаємо, називаємо. Потім ця, цей темпівальс переїхав уже. Ну, ми не перестали один одного назвати бро, але зато я почала свою е, подругу з Юту, е, цей, з реалу назвати броу. Броу, брошка, е, бро. Ну, коротше, якщо вона подивиться це відео, вона точно пойме.
Ну, ти, коротше, е, ти м, цей. Потім вона змінила свою назву на Велафі. Я трохи е, скучала за, м, ну, за назвою Юкі, але, в принципі, вже привикла. Ну, ти, коротше, вона знімала зі мною колаби, м, просто відео. Навіть мене на моє одинадцятиліття привітала м, е, цей з Дере. Ну, правда, м, ну, м, цей на вісімнадцяте грудня, але нічого, бо моя, моя бро Вероніка теж мене на вісімнадцяте привітала. Ну, коротше, ну, вона мені робила багато колабів, багато всього такого, від чого мені було приємно. Навіть робила такі відео, м, де я не знала, що я там буду. Я була така е, рада, що я, ну, змогла зробити те, що я так давно хотіла. Щоб зі мною знімали колаби і так далі. Ну, е, так, ну перейдемо тепер до другого діла. Колись. Ну, коли я ще якраз, ну, не колись, не колись. Я дружила з Велафі. Ну, у мене був хейт, у мене було дофіга хейту, дофіга прям. Прям море хейту. Але я просто всіх таких тупих людей блокала. А ще колись у мене були такі два конкуренти, які на мене е, знімали докси чи щось типу такого. Типа, коротше, ну, якусь діч знімали. А потім вони на мене забили. Забили цвик. Правда, щас я не можу їх знайти і подивитися, що у них там на аккаунті. Ну, коротше, м, проїхали. Ну, так що хотіла сказати. У Велафі були ще друзі. Ну, не тільки я. Потім туди приєдналися, ну, ще там м, Орі, ну, е, чи то Орі дружила з Велафі. Ну, коротше, при, е, почали приєднуватися різні люди. Ну, е, там просто я не знаю, які іменно, але деякі почали, ну, цей, додаватися. Ну, ви це, коротше, поняли. Ну, ти, коротше, м, як би вам так сказати? Велафі створила групу. Це вроді би у дві тисячі двадцять п'ятому, та, та. Ну, Велафі створила групу собі. Ну, ти, коротше, створила вона групу з усіма друзями. Ну і е, виклала вона таке відео, типу, з е, зауважень, типа, щоб я не тільки з нею знімала відео, а й з іншими. Ну, і я, в принципі, в- е, м, це правило підтримувала. Ну, ти, коротше, була та група. Вроді би там була вона у Т Г каналі чи що. Ну, я точно не пам'ятаю, але щось типу такого було. Але я туди не могла приєднатися, тому що з телеграмом у мене теж були проблеми. М, Коротше, але це віддільна історія.
Е, якщо вам цікаво, то можу швиденько сказати, що коротше, у мене просто цей телеграм-канал приєднаний до мами, а, а у мами просто той телеграм якийсь, ну, такий якийсь дивний. Ну, він якось у неї погано працює. Ну, та й тому. Ну так що, перейдемо до діла. Коротше, ми дружили, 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 була та група, група, група. І цей. м, Потім щось там сталося, що у Велефі прийшлось ту групу закрити. І вона ще у відео сказала, що ну хто хоче зі мною дружити, ну то хай дружить. Ну, типа, але ну, то і групи, типа, вже не буде. Просто. Ну, я точно не пам'ятаю, <laughs> бо в мене пам'ять як у рибки. До речі, е, цю фразу я взяла у своєї бро. Надіюсь, вона не обідеться. Ну, ти й коротше. М, Чекай, ну, що я мала казати. Ну, ти й коротше, так пішло, діло поїхало, і ти собі дружили, дружили, і ти дружили. Так. Ну так, м, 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 в принципі, дружили, один одного підтримували. Ну, ти, ну, д- ну, коротше, було класно. І, коротше, перейдемо до ще одного діла. У нас появилась така хейтерша. Ноксі, що таке? Щось типу такого. Ну, коротше, вона нас хейтила, хейтила. Особливо мене, бляха-муха. А це мене так задовбувало, що це капець. Ну, але, ну, коротше, вона зняла ще одне відео про мене, типа, як вона мене, типа, обіжала. І ще й зняла п- м, це відео, де їй п'ятнадцять років, лол. Так і ми їй повірили, блін. Ну, ти коротше, вона нас хейтила, хейтила. І е, Велафі виклала таке відео. Е, ну, пам'ятаєте, таке відео у мене було, що типа, дякую вам велике за цей рік. <clears throat> Ну, ті, е, там, коротше, було, типа, фразочка з її відео, де вона сказала, ну, ну, типа, м, ну, і вона не знає, ну, в- е, ну, я точно приблизно не можу сказати, але ж типа такого, що, ну, е, по суті, ніхто їй нічого не робив. Але найбільше мене зачепило, коли вона почала булити Роночку. Роночка, свята людина. І я просто, коли це почула, я не могла е, у то відео цю фразу не додати. Просто не могла. І ще й Велафі сказала, що я е, коли е, е, м, ну, м, м, її і Маріфорку дуже сильно булили, то я її захищала. Так, це правда. <clears throat> Ну, але від цих слів у мене прям, у мене аж прям, ну, хотіла сльозинка потекти. Ну, коротше, ну ти коротше, та дівка на нас забила цвик, в принципі, походу. Не викладає відео, але я не впевнена, бо я не дивлюсь на її ак. Ну так коротше.
Ну, ти е, так, приступимо до зарашніх часів. Так, ну що, приступили ми до зарашніх часів. Зараз е, мене теж е, усі друзі там, там е, наб- м, цей е, Йочі, <clears throat> Маріфорка багато кого підтримує, пишуть гарні коментарі. Ну, і інші люди. І, до речі, дякую вам за такий е, шалений актив. Я зайшла на Ака, у мене вже стільки підписників. Дякую вам. Такі великі, дякую, мої сонечка. Ну, коротше, ну ти чекай, ну, а за що я говорила? Е, ну так, Йочі мене підтримувала, і всі, ну, всі мене підтримували. Ну, а я їх підтримувала. Ну, ти, в принципі, все йшло добре. Але раптом у мене появився один такий, ну, одна така людина, яка мене почала підтримувати теж. Але просто вона пише на іншій мові. Я, до речі, теж їй дуже вдячна. Е, Там вона вроді би пише на турецькій мові чи що, але я не знаю, я не знаю їхньої мови. <laughs> Та, бо ми у школі не учимо, не учимо такі мови. Ну, ти коротше, що ви думаєте? Вона мене підтримує, ну, підтримує, ну, мені це подобається. Ну, тип, м, я маю на увазі, що просто подобається, що вони підтримують. От і, коротше, отак усе діло поїхало, поперло. Ну, я ще не знаю, що буде далі у дві тисячі двадцять шостому, але надіюсь, що буде все добре. І буде поменше хейтерів тупих. Ну, а я з вами, на- напевно, вже буду прощатися. Дякую, що див- додивилися це відео. І всім па-па! З вами була Рона. До, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!